Вітаю всіх, друзі! Всім бажаю скоріше перемоги, мирного неба. Уманчанам ще хочу побажати здоров'я, тому що тою водою, якою сьогодні їх труїть мерія, то можна здоров'я втратити. Тому сьогодні будемо говорити знову про воду. Одразу скажу, що вода в Умані так і залишається в такому жахливому стані. Там фекалії, там вдвічі збільшена железа, її вживати не можна. Пару днів тому телефонує мені одна жіночка, виборець там з інших питань. Я питаю, як вода, вона каже: ну як? Ми воду цю не вживаємо, пити ми її не можемо. Речі прати ми також не можемо. Не можемо мити з цією водою також, бо алергія після неї. Єдине, що ми можемо з нею робити, каже, це зливати унітаз, але після того він робиться жовтого кольору. Тобто, фактично, сьогодні Уманська міська голова, як вона себе називає,